Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. У мене тут блендер, і сьогодні приготуємо один новий салатик, про який я дізналася нещодавно, печінковий. Поки я буду робити, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Зараз я взяла печінку курячу. Тут у мене приблизно 300 грамів печінки. Я кладу усе це у блендер і додаю 2 яйця. Ну, звісно, треба додати спецій до смаку, як вам там здається, що буде достатньо, як вам буде смачно. Додаю солі і також треба додати трохи борошна. Ложечка, я ще трошечки додаю, ще половинку. Усе це я зараз прокручу у блендері за кадром, щоб не жужжати. Суміш у мене вийшла, з якої я зараз буду випікати, точніше обсмажувати печінковий млинець. Обсмажуйте печінковий млинець з двох сторін. Поки печінковий млинець обсмажується, я візьму моркву по-корейськи і трохи її подрібню, щоб вона була не такою довгою. Відправляю її у салатник. Беру солоні огірочки. Ви там питаєте точну пропорцію, я ж не знаю, яка кількість у вас салату. От я взяла 150 грамів моркви, ну і тут у мене огірочків 1, 2, 3 і половинка, 3,5 огірки. Нарізаю їх ось так на довгенькі смужки. Ну що, ось огірочки я нарізала. І тепер переходимо до цибульки. Я просто наріжу її півкільчиками. Намагаюсь тоненькими. Нарізану цибульку я кладу у мисочку і заливаю трохи оцтом, щоб вона промаринувалась і не була такою пекучою, гіркучою, прибрати цибулевий аромат. Я руками жмякаю її, так жмякаю, залишаю на пару хвилин. Поки цибулька маринується, я беру печінкові коржики і зараз наріжемо їх. Я буду нарізати на довгенькі смужечки. Так. І так смужечками тоненькими, довгенькими наріжу.
Печінку нарізали і додаємо цибулю. Я цибульку трохи віджимаю від оцту. Додаю сюди. У мене вже дуже мало місця. Ну і наостанок я нарізаю трішки кріпчика. Додаємо майонезик і будемо це все перемішувати. І ось салатик я вже перемішала і вже все готово. Ось такий непоганий салатик у вашу і мою скарбничку. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!